Зв'язку. Зараз дещо змінимо тему. Шатдаун в уряді Сполучених Штатів триватиме до наступного тижня. Позаяк Сенат знову не зміг знайти компроміс. У Вашингтоні заявили, що законодавці провалили спроби поновити фінансування уряду. Протягом п'ятниці представники обох партій вели інтенсивні переговори у пошуках компромісу, однак закінчилися вони без прогресу. Демократи і республіканці прямо заявили, що не готові змінювати свої позиції. Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, також вітаю вас.
Отже, шатдаун, який триватиме до наступного тижня, це, скажімо так, реалістичний прогноз чи радше оптимістичний? Де гарантія, що домовляться вже в найближчі дні?
Ну, давайте так, на початок цього тижня або навіть на сьогодні, в принципі, немає індикаторів, які би свідчили про те, що цей шатдаун, тобто зупинка уряду, буде прям дуже довгою. Хоча є певні тенденції, які скоріше говорять про те, що вона не буде такою короткою, якою могла би бути. Тобто теоретично шатдаун міг би там тривати, наприклад, день-два, і на цьому історія цього року, як мінімум, могла би завершитися. Але, зокрема, Дональд Трамп і адміністрація Білого дому, власне, не приховують навіть того, що вони готуються до можливих звільнень в адміністрації, тобто у виконавчій владі, саме на тлі якраз шатдауну. І, відповідно, якщо це буде все ж таки тривати, то, ну, якщо такий план буде реалізовуватися, то все ж таки їм для того, щоб використати шатдаун як певне прикриття, то, звісно, їм треба, щоб він протривав хоча б, ну, ще як мінімум десь декілька робочих днів або і робочий тиждень. Тому, в принципі, це оптимістичний прогноз, скоріше, що якби фінансування не відновиться раніше там початку тижня наступного, да, тобто фактично через тиждень, але, знову ж таки, тут багато залежить, і досі це не дуже зрозуміло, багато завжди в такого роду історіях у шатдаунах американських залежить від лідерства міністрів. Тобто одна справа, коли міністр приходить і каже, що так, немає фінансування, але ось є там ключові напрямки, які ми маємо продовжити робити, і ця історія тимчасова, да, з фактично призупинкою виплат. Або коли міністр каже, ну, ви можете робити, як вам заманеться, якби ніхто вас не буде суттєво засуджувати. Да? Тобто це дві абсолютно різні стратегії, і тут багато залежить від міністерства саме конкретного лідерства, да, тобто чи міністр каже, що продовжуємо працювати, незважаючи ні на що, або міністр каже, що ви можете вирішувати самостійно, чи працювати, чи ні. Досі таких, як то кажуть, витоків в американських медіа про такого роду позиції окремих міністрів немає, тому тут багато залежить саме від такого компоненту.
Ну, давайте тут не лише про, скажімо, фінансові справи американські поговоримо, але й згадаємо про саму особу Дональда Трампа. В Норвегії занепокоїлися прагненнями американського лідера отримати Нобелівську премію миру. Про це пише агенція Блумберга. Президент США активно просуває власну кандидатуру. Він постійно заявляє, що заслуговує нагороду за нібито припинення шести воєн і підписання Авраамових угод. Його спецпосланець Стів Віткофф і держсекретар Марко Рубіо лобіюють висунення через європейських партнерів. У Нобелівському комітеті натомість наголошують, рішення ухвалюється незалежно, попри тиск і публічні кампанії. Отже, Дональд Трамп на посаді, в статусі, інакше скажу, кандидата на Нобелівську премію миру. Чому це настільки важливо для самого американського лідера? І, до речі, чи можна це, знаєте, це ризикована історія, тому що йдеться про репутацію самої премії, так? Але чи можна це використати в досягненні певних геополітичних цілей, певної геополітичної мети?
Ну, в принципі, деякі лідери, зокрема окремих держав, яким, в принципі, Трамп і допоміг, як мінімум, досягти фактично припинення вогню, вони якраз і номінували Трампа на Нобелівську премію миру, або, скажімо так, публічно висловилися, що вони не проти цього. Да? І, знову ж таки, це зробив, зокрема, і прем'єр-міністр Ізраїлю, то, якщо не помиляюсь, саме він якраз офіційно уже надсилав туди документи. Ну, загалом скажу, що про цю тему вже, звісно, в Америці багато насправді жартують. Тобто, і, зокрема, наприклад, і колишня опонентка Трампа на президентських виборах 16-го року, якраз пані Клінтон, теж говорила, що, значить, якщо Трампу вдасться зупинити російсько-українську війну, то вона теж його сама буде номінувати на саме якраз Нобелівську премію миру. Я думаю, що ця історія дуже, дуже політизована, тому що насправді в Америці якраз найвищі, грубо кажучи, цивільні нагороди якраз фактично видає президент, і Трампу дуже хотілося, щоб хтось, власне, і йому таку нагороду якусь надав. І плюс, можливо, все ж таки той факт, що у Барака Обами теж є саме якраз Нобелівська премія миру, да, від опозиційної демократичної партії, звісно, можливо, трохи додає все ж таки масла у цей вогонь, і Трамп дійсно вважає, що, значить, ось Цієї нагороди йому фактично бракує у колекції. Ну і плюс це все ж таки глобальне визнання. Тобто це не американська історія, да, це не американський вимір, а таке глобальне визнання. І на інші якісь нагороди такого масштабу Трамп все ж таки, ну, йому важко претендувати. Тобто навряд чи він там буде після того, як перестане бути президентом, кудись балотуватися там чи на генерального секретаря ООН, чи там у ще якісь міжнародні організації. Тому, в принципі, я думаю, що Трамп бачить це теж певною мірою як таку потужну і серйозну квінтесенцію своєї політичної кар'єри, щоб все ж таки показати, що, як то кажуть, вище тільки небо. Да? Тобто, що для Трампа це буде насправді вершина мрій.
Ну, а лобіювання, до речі, ось цієї мети, скажімо, через оточення Дональда Трампа, хто би міг без втрат репутаційних так само, але стати цим ініціатором, цією пропозицією фактично, та, для того, щоб Трампа таки висунули на Нобелівську премію миру?
Я би сказав, що, знаєте, насправді тут справа не в тому, хто саме якраз би номінував, а справа в результатах і в тривалості тих домовленостей, які Трамп або фактично ініціював, або був так званим модератором. Тобто тут, зокрема, якраз і вирішує, ну, і йдеться насамперед про як саме російсько-українську війну. Тобто, грубо кажучи, я думаю, що якби Трампу вдалося дійсно Росію примусити до хоча б припинення вогню, хоча б тривалого якогось режиму припинення вогню, то мені здається, що це, зокрема, би суттєво вплинуло на такий процес. Але, знову ж таки, повторюся, вже багато іноземних лідерів і лідери Азербайджану і Вірменії підтримали теж якби цю номінацію, можна сказати, і прем'єр-міністр Ізраїлю, і на Генеральній асамблеї у Трампа, здається, теж запитували одні з журналістів, значить, чи не буде він проти, якщо Зеленський його насправді висуне на Нобелівську премію миру. Я думаю, що якщо буде реальний режим припинення вогню і ефективний, і працюючий, то я думаю, що нічого не завадить насправді українському президенту теж або підтримати таку номінацію, або самостійно висунути якби Трампа на Нобелівську премію миру. Я думаю, що якби в адміністрації Трампа розуміють це прагнення Трампа і адекватно намагаються його сприймати, але все ж таки вони працюють не над цим. Да? Тобто я не думаю, що, знаєте, вони прокидаються якби кожного дня і думають, що б зробити, щоб Трамп отримав саме Нобелівську премію миру. Переконаний, що Краще буде працювати якраз над ефективним режимом, зокрема припинення вогню, як мінімум для початку, а потім вже можна буде говорити про якісь дійсно нагороди, зокрема такого масштабу.
Угу. Ну так, це вже має бути результатом і наслідком. Владислав ФАРАПОНОВ, дякую вам, голова Інституту американістики, щойно з нами на прямому зв'язку.